Слава Богу, <clears throat> дорога церква. Ми живемо сьогодні в непростий час. Можна сказати, ми живемо в останній час. Ви знаєте, коли Ісус Христос перед своїм, перед своїми стражданнями, Він був своїми учнями там на цій горі Єлеонській. Коли Він став розповідати про те, що має статися, вони запитали, коли це має бути. І Ісус, Ісус дав їм деякі такі ознаки того часу. І Він перечисляв, що будуть і війни, будуть, буде голод, каже, буде, будуть землетруси по місцям. І Він каже, що це так має бути. Знаєте, сьогодні, коли ми це бачимо, і часто ми, може, молимося про це, але це так має бути, Біблія каже. Але одну річ він ще сказав, будуть мори. Це теж таке небезпечне, це різні хвороби, різні, можна сказати, епідемії різні. І ми з вами живемо в цей час, в час, коли це все трапляється. Ми це бачимо сьогодні наяву. Але ви знаєте, церква живе серед цього всього. Тому що церква, вона має, можна сказати, імунітет від цих речей. Біблія каже, щоб ми цього не боялися, щоб ми, щоб ми, щоб ми цього не страшилися, як страшаться люди цього. Люди дійсно, написано, вони будуть іздихати від цих всіх речей, чекаючи бедствій. Але ми чекаємо нашого Господа Ісуса. І при всьому цьому ми повинні ще проповідувати Євангеліє. При всьому цьому ми ще повинні нести Євангеліє іншим людям серед цих і воєн, серед цих і епідемій і так далі. І Слово Боже каже, що ніщо вам не зашкодить. Алілуя, слава Богу. Сьогодні ми маємо дійсно велике Боже благословення. Ви знаєте, ми маємо Боже Слово. Знаєте, Боже Слово, воно, це, як можна сказати, це є духовна наша пожива і це є духовно наше, наші ліки. Це те, що нас лікує, це те, що нас врачує, це те, що нам дає сили йти далі серед цього всього. Не зупинятися, а навпаки, йти і, і робити Божу справу. Знаєте, Біблія нас навчає, що нам робити в цей останній час, щоб, як нам себе проявляти. Знаєте, є, знаєте, коли ми приходимо, я думаю, що цей останній час ми часто приходили до лікарів, навіть я приходив до лікарів, я пам'ятаю, ми прийшли, він мені там щось пише, я так уважно слухаю, що він там говорить мені, записує мені. Я беру ту бумагу, і я, якщо я хотів, якщо я хочу, щоб було мені краще, що я повинен зробити? Те, що там він мені, цей лікар, приписав, да? Що він там сказав, тому що він спеціаліст. Якщо я хочу, щоб мені було краще, моєму організму, моєму здоров'ю, я повинен дуже старанно це виконати. Те саме має відношення до нашого духовного життя. Те саме. Якщо ми дійсно хочемо бути духовно сильними, зрілими і крепкими, нам, ми повинні своє серце до цього прикласти. Давайте ми прочитаємо всім нам відоме місце. Я знаю, що це, ці місця ви знаєте на пам'ять, тому що це дуже воно легко і запам'ятовується, і воно дійсно сьогодні є актуальне. Дивіться, що говорить Соломон, Бог говорить через Соломона до нас сьогодні. Сын мой, словам моим внимай. Це дуже важливо сьогодні. При всій, при всій інформації, яку ми сьогодні получаємо, да, є Божа інформація, є Боже відкриття. Сьогодні ми внімаємо всім різним речам, там і там, і там. І знаєте, часто в нашому серці нема спокою. Часто в нашій душі немає якоїсь такого, знаєте, гармонії. Тому що це воно нас будоражить. Але Слово Боже каже, син мій. Бог звертається сьогодні до тебе, до мене. Ти є мій, каже. Ти є мій син, ти моя дочка. І він каже, внімай мому слову. Внімай моїм словам. Сьогодні, як ніколи, треба дійсно бути уважним до того, що Бог говорить. Каже, внімай мому слову. Чому це так важливо? Тому що в Його слові є життя. Тому що в Його слові є дійсно благословіння. Каже, син мой, словам моїм внімай.
Тобто Бог хоче нашої уваги, щоб ти дійсно був зосередженим на Божому Слові. На тому, що Бог говорить. Каже, внімай. Не відволікайся сьогодні. Сьогодні так багато, знаєте, я згадую школу, коли вчитель щось говорить, а ти починаєш там щось, то що робить вчитель? Він робить якусь зауваження спочатку, скаже, там тихенько, заспокойся, а інколи він... Бог хоче, щоб ти внімав сьогодні до Божого Слова. Щоб ти дійсно був зосередженим на Його Слові. Щоб твій погляд, щоб твій слух був дійсно направлений до того, що говорить Господь. Боже Слово – це те, що Бог говорить сьогодні до нас. Каже, внімай моїм словам і к речам моїм преклони ухо своє. Це, це слово приклонити, це я, я думаю, що ви розумієте, да? Це більше, ніж просто слухати. Це ти, коли дійсно покоряєшся. Ти покоряєшся Божому Слову. Ти просто покоряєшся тому, що Бог говорить. Ти відкидаєш свої якісь, можливо, розуміння тому подібне. Ти своє серце нахиляєш до Бога, до того, до того, що Бог говорить. Каже, внімай і к речам мої преклони ухо твоє. Бог сьогодні хоче, щоб дійсно ми преклонилися перед Богом, щоб ми дійсно смирилися перед Божим Словом, щоб дійсно ми розуміли, що Боже Слово – це є понад усе. Це не так, як Яков пише, каже, він подивився і він забувся, який він є. Каже, но хто вникне в закон совершенний і закон свободи, каже, і прибуде в ньому, той буде благословений. Той буде благословений. Бог хоче, щоб ми своє серце нахилили, нахилили до нього. І дивіться далі, двадцять перший вірш. Да не отходят они от глаз твоих, храни их внутри сердца твоего. Це саме важливе. По-перше, щоб вони були перед твоїми очима, каже, і саме основне, щоб це слово було в твоєму серці. Ви знаєте, ліки приймаються внутрі, да? Щоб воно розтворилося, щоб ці почали діяти на твій організм. Вони мають бути внутрі. Каже, храни їх внутрі твоєго серця. Бережи його в своєму серці, каже. Ми знаємо сто сімнадцятий псалом, де Давид каже, як юноші, юнакові зберегти своє життя. Да? Каже, в серці своєму я сокрив твоє слово, я зберіг твоє слово. Я живу цим словом. Це слово для мене є життя, це хліб для мене, каже.
Каже, храненням себя по слову Твому. Це торкається різних сфер нашого життя. Але воно важливо, щоб воно було внутрі нашого серця. Щоб не тільки мій, мій розум це розумів, знав, щоб тільки мої уста це говорили, а щоб це було дійсно внутрі мого серця. Знаєте, коли воно є внутрі твого серця, ти не напрягаєшся, ти живеш цим словом просто. Воно тобою якби керує, воно тебе веде, це слово, коли є воно внутрі. Слово Боже повинно бути внутрі твого серця. Каже, бережи його, храни, храни його внутрі твого серця. Тому що це так важливо для нас сьогодні. Тому що ми дійсно живемо серед всіх цих речей. Якщо Боже Слово буде в твоєму моєму серці, ти не будеш боятися, ти не будеш переживати. Тому що Слово Боже, апостол Павло дає йому таку характеристику, воно є живе і діяльне. Воно почне діяти в твоєму серці. Воно почне производити те, що, для чого Бог його послав, це слово. І Соломон каже, дивіться, що він, він говорить про це Боже Слово. Потому что они жизнь. Боже Слово являється, являє собою жизнь Божю. Боже Слово, воно содержить в собі Божу, Боже життя. Якщо ти приймаєш Боже Слово, ти приймаєш Боже життя. Алілуя. Слава Богу. Боже Слово, воно наповнене життям Божим. Там є життя Боже. Тому що воно є Боже Слово. Це Боже насіння, ми говоримо. Да? Слово – це є насіння. Ми сьогодні через цього місця сіється в ваше серце Боже Слово. Ми сьогодні чули вже, да, Боже Слово? Про любов Божу. Бог сіє сьогодні. Якщо ти був уважний до цього Божого Слова, якщо ти прийняв його в своє серце, це, це Боже Слово, воно буде в твоєму серці культува, культивірувати цю Божу любов. Якщо ти прийняв його. Якщо ти своє вухо нахилив до цього Божого Слова. Якщо ти внімаєш цьому Божому Слову. І Соломон каже, потому що они жизнь для того, хто нашел. І дивіться далі, що він каже. І здравіє для всього вашого тіла. Алілуя. Це є Боже Слово. Це те, що дійсно приносить життя нам. І тому Слово Боже каже, храни їх, бережи його, каже, внутрі свого серця.
Постав ограду над своїм серцем, щоб ніякі ці слухи, ніякі ці речі, які можуть це Боже Слово витолкнути. А розумієте, що ворог, він, коли ми читаємо цю притчу, коли Ісус тлумачить цю притчу про сіяча, він каже, що він ходить, щоб це слово викорінити з свого серця, щоб забрати це Слово Боже. Тому що Слово Боже – це є сила Божа. Це те, чим ти можеш перемагати твого ворога. двадцять третій вірш каже, «Больше всего хранимого храни твое сердце, потому что из него источники жизни». Коли ти приймаєш Боже Слово, то в цьому Божому Слові є життя, є ці істочники. Ти наповнений тоді цим Божим життям, цими Божими водами, які принесуть життя, які принесуть благословіння. І дійсно, Бог хоче сьогодні, щоб ми нахилили своє серце. Пам'ятаєте, коли в книгі Еклезіаста, ми це також знаємо, це Слово Боже, але я зачитаю, це четвертий розділ, і ми будемо молитися. сімнадцятий вірш. «Наблюдай за ногою твоею, когда идешь в Дом Божий, и будь более готов к слышанию, нежели к жертвоприношению». Пам'ятаєте, Ісус каже, наблюдайте, каже, як ви слухаєте. Сьогодні ми всі в рівним, всі, всі сьогодні рівні, всі ми сьогодні слухаємо. Одні сьогодні підуть благословенні, а другі сьогодні підуть ні з чим, можливо. Як ти сьогодні слухаєш? Як ти сьогодні нахиляєш своє серце до Слова Божого? Тому що це Слово Боже, я прочитаю це останнє місце, і ми будемо молитися вже. Євреям чотири дванадцять. Я його цитував, але я хочу зачитати це Слово Боже. <clears throat> Апостол Павло говорить до віруючих людей. «Ибо Слово Божье живо и действенно, оно острее меча обоюдоострого, оно проникает до разделения души и духа, составов и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные». Апостол Павло говорить про те, що яке Слово Боже є. Воно, каже, живе і діюче. Коли воно діюче? Пам'ятаєте, апостол Павло каже, не принесло їм слово, яке вони чули. Чому? Тому що вони не розтворили, вони не прихилилися до Божого Слова. І каже, і не принесло їм пользи це слово.
Як ти сьогодні відносишся до Божого Слова, коли ти чуєш сьогодні? Чи ти приймаєш це Слово Боже як Слово Боже, яке воно і є? Чи ти просто так? Якщо ти дійсно хочеш мати благословіння в цей останній час, серед цих всіх напастей, які ми, які ми переживаємо, це Боже Слово, воно буде нести тобі, якщо ти приймеш його внутрі твого серця. Ти будеш жити серед цих всіх речей, які ми сьогодні про які чули, і про війни, і про різні хвороби і тому подібне. Але ти будеш захищений, тому що Слово Боже є в твоєму серці. Тому що ти живеш цим Словом Божим. Ти даєш місце цьому Божому Слову. Ти перед очима його тримаєш. Ти не внімаєш цим слухам. Ти внімаєш Божому Слову. А що Бог каже? Сьогодні так важливо, ми чуємо, хотіли б знати, а що ті скажуть, а що ті скажуть, а що Бог скаже, це найважливіше. Тому що за ним останнє слово, за Богом, за Його Словом. Нехай Бог благословить нас, щоб ми були уважні до Божого Слова, щоб ми прихилили своє серце, і щоб це Слово було завжди перед нашими очима. Розмишляйте над Божим Словом. Дайте можливість Божому Слову в вашому серці діяти. Щоб воно було дійсно це слово, яке розтворилося в вашому серці, щоб воно стало плоттю і кров'ю вас. Це Боже Слово. І тоді воно принесе життя і благословіння. Давайте ми встанемо і ми помолимося. Дорогий наш Небесний